Обзор, обзор на будиночок. Так, це тут ось вхід отакий. Проходимо, це такий, як прихожка. Тут у нас холодильник. Є ось душова кабінка, умивальничок. Угу. Тут кімната, але не наша. Ага. Ну, така, в принципі, як і у нас. Ванна, туалет, тут просто туалет. І ось наша кімнатка. Так. Любий вже Wi-Fi собі врубає. Бігом, бігом, зараз хоче впасти на любиму ось цю м'якеньку кроватку. Ну, ось такий домик. Тут тумбочка, дзеркало, все, що потрібне. Все є. Ось такий у нас вид з вікна. Ось. Красота.